Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати м'ясо по-французьки. І саме перше, що мені буде потрібно, це ось такий шматочок м'яса. У мене тут сімсот грам, це в мене філейна частина свинини. І тепер я беру і нарізаю її на шматочки. Приблизно десь беру довжину, була приблизно один сантиметр. Ну, ось така має бути товщина одного шматочка. Я м'ясо вже порізала і тепер мені потрібно його відбити. Але перед тим, як буду його відбивати, я його візьму в ось такий кульок. Я в кульок взяла для того, щоб коли я буду відбивати шматок м'яса, щоб не відлітали, можливо, там частинки водички залишилось або якийсь сік м'яса. Відбиваю не сильно. І бачите, відбила я ось так, щоб не було сильно тонким. У мене тут залишилося ще декілька шматочків, зараз я відіб'ю і повернуся вже до вас. Я вже відбила всі шматочки і далі беру ще раз цей шматочок, що вже відбила, і в мене є ось такий пристрій, ось бачите, тут голочки в ньому такі. От і тепер пробиваю наскрізні такі роблю дирочки, щоб м'ясо було не тільки м'якшим, а й добре пропиталося маринадом. І наступним моїм кроком це буде маринування м'яса. Я беру ось перший шматочок, перчу, солю, трішки гірчички і майонез. І розмащую. І так переходжу до наступних шматочків. І так кладу один на один, і вони так промаринуються з двох сторін.
Я м'ясо до кінця вже замаринувала і склала ось так, бачите, один на один. І закрила його харчовою плівкою. І тепер воно в мене має промаринуватися, а тим часом я буду готувати наступні інгредієнти. М'яско поки відкладаю. Наступне, що мені буде потрібно, це цибуля і морква. Цибулю беру і нарізаю її на міленькі кубики. Цибульку я вже нарізала і перекладаю її в тарілочку. І далі мені буде потрібна одна морквинка, у мене така середнього розміру, і натираю я морквинку на міленьку терточку. Я вже приготувала цибулю і моркву, і далі мені буде потрібні гриби. У мене п'ятнадцять грибочків. Ніжку я забираю і нарізаю. Нарізаю я ось такими великими шматочками. Наступним моїм кроком буде це посмажити на сковорідці цибулю і моркву. Я перше кладу цибулю. Зовсім трішки, щоб вона обсмажилася, буквально секунд тридцять. Я смажу на середньому вогні. І далі додаю моркву. Цибулю я довго не обжарувала, так як вона в мене ще має бути запікатися разом з м'ясом. Підлила трішки олії, щоб не було сильно суховате. Так помішую. І цибуля з морквинкою має смажитися приблизно хвилинку-півтори. І через цей час я додаю гриби. І це все ретельно перемішую на сковорідці. І тепер даю пересмажитися грибам три хвилинки, три-три з половинкою. У мене вже пройшла одна хвилинка, як смажиться. І зараз я поперчу.
І посолю. Перемішаю, щоб сіль рівномірно розподілилася із перчиком. І тепер ще чекаю приблизно півтори хвилинки і буду вимикати. Гриби вже готові, посмажені, на сковорідці стоять. І тим часом я беру дві цибулинки і ріжу їх кілечками. Кілечка такі до сантиметра, не тонкі. Цибулю я вже порізала і далі я завчасно вже приготувала деко із пергаментом. І тепер беру цю цибулю і викладаю. Цибульку я розклала, тепер я м'яско відкриваю. І тепер шматочками викладаю на деко. З мене вийшло сім шматочків. І тепер іду беру свою зажарку. Зажарка в мене вже стоїть. І далі мені буде потрібна одна помідорка. Нарізаю я її кілечками. Так, помідорку я поки відкладаю. Переходжу до зажарки. І тепер беру і викладаю зажарку на м'яско. І тепер беру і дольку помідорки ставлю на кожен шматочок м'яса. І тепер ставлю в духовку на двадцять хвилин при температурі двісті - двісті двадцять градусів. У мене вже м'ясо печеться двадцять п'ять хвилин, і за п'ять хвилин до готовності мені буде потрібно посипати його твердим сиром. М'ясо в мене печеться вже більше, ніж двадцять п'ять хвилин, тому що в мене напруга трішки менша. Тому по часу печеться на десять хвилин довше. І зараз я дістаю м'ясо і буду посипати його сиром. І тепер посипаю сиром.
Я натерла сиру трішки більше, десь сто п'ятдесят грам. Все, я посипала сиром і тепер ставлю в духовку, щоб в мене розплавився повністю сир. Приблизно на п'ять хвилин. І тепер моя страва уже повністю готова і має ось такий прекрасний та ароматний вигляд. Час приготування страви складає тридцять п'ять хвилин. Сир добре розтав по всьому м'яску. Така страва чудово підійде як на новорічний стіл, так і на будь-яке свято. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та така страва. Мені буде цікаво почитати. Також всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю вам саме головне миру, миру в країні, миру в душі, злагоди, достатку, щоб всі ваші мрії збувалися та будьте всі здорові. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.